Вітаю! Я Антоніна Букич, сертифікований тренер Google for Education. У цьому відео я покажу, як налаштувати хмарне керування браузером Chrome в Google Workspace for Education. Опис можливостей та детальна інструкція наявні в офіційному довідковому центрі. Для перекладу натисніть правою кнопкою миші «Перекласти такою мовою Українська». Перший етап налаштування – додайте підписку на хмарне керування браузером Chrome. У консолі адміністратора за адресою admin крапка google крапка com з головного меню відкрийте «Платежі», далі «Підписки». Натисніть «Додати або оновити підписку». Ліворуч натисніть «Пристрої та веб-переглядач». У розділі «Керування хмарними сервісами для веб-переглядача Chrome» натисніть «Почати», перегляньте план і натисніть «Замовлення». Далі натисніть «Замовити». Для отримання вказівок, як керувати веб-переглядачами Chrome, в меню консолі адміністратора перейдіть до розділу «Пристрої», потім натисніть Chrome і «Посібники». Тепер треба зареєструвати пристрої, на яких ви хочете керувати веб-переглядачами Chrome. Тоді ви зможете застосовувати правила для будь-яких користувачів, які відкривають браузер Chrome на зареєстрованому пристрої. Перший крок – створіть маркер реєстрації з меню «Пристрої», Chrome, «Керовані веб-переглядачі». Угорі натисніть «Зареєструвати». Завантажте файл в залежності від системи пристрою. Натисніть «Готово» та активуйте. Відкрийте з головної сторінки консолі «Пристрої», щоб побачити збільшення облікових записів в розділі «Керовані веб-переглядачі». Для швидкого переходу скористайтеся ку ар-кодом на екрані.